Так, у нас сьогодні йде дощ. Як саме виглядає літній вольєр? Туди далі сухо, клубочок нутрях. Тут мокрувато, так як вольєр розміщений, підлога вольєру розміщена з нахилом. Біжить перший голодний. То в самому низу вольєра збирається волога. В самому верху вольєра сухо. Ну і до того ж накрито дахом. Так, є таке. Сніжок трошки лежить. Отак виглядає, там багато запитань, дуже багато запитань. Як живуть зимою. Літній вольєр, Миколаївська область. Температура різна буває. Вже добу у нас дощик іде і показує ще як мінімум дванадцять годин. Звір в літніх вольєрах. Вечеріє, залило трошки самим, в самому низу. Вода є, туди далі сухо. Ну, звір такий, що любить водичку взагалі. <clears throat> Нутрія перекладається як болотний бобер. Я покажу не один вольєр, а декілька. Також там все сухо. Сьогодні навіть там не підкидалось, вже вечеріє. Сухо ще з учора. Оце де відкрита без даху місцевість. Там далі накрито. Накрито шифером, звичайним. Є. Так, що варто знати, якщо тримати нутрій на подвір'ї? Дивіться, залило непогано. Дощ ішов добу і ще буде йти. Хвостики, це дуже добре помітно. Білого звіра він раз, ну, не розовий. Розовий це коли вже трошки замерзли. Зараз він просто такий світленький. Так. Що потрібно зараз зробити? Вичистити, ясна річ. І туди в самий куточок накидати сухої соломи і злегка сіна. Оце потрібно зробити. Дивився погоду, через декілька днів мінус десять. Це доволі серйозно. Для новонароджених, от щойно, щойно новонароджених, це може бути критично. Для тих, яким уже п'ять-сім днів, все буде добре. Це звір, який в приміщенні, так. Тут в них сухенько все. Тут менше хвилювань. Взагалі, в будь-чому, будь-яке порівняння, вольєр на вулиці чи вольєр в приміщенні, Порівнянь може бути не одне, ті самі плюси і мінуса. Тому що на подвір'ї висихає в літній час набагато все швидше і звір чистіший є. В зимовий час вологість, самі бачите, це от особливо південь України, я можу сказати. У нас дощі, мабуть, да, якщо зиму взяти один день може бути сніг, а один день дощ. От коли на подвір'ї мінусова температура і мокро в їхньому вольєрі буде, от, то це трошки небезпечно, якщо вони будуть спати в мокрому. Наприклад, наприклад, є от іще одне порівняння: клітка в приміщенні і клітка на подвір'ї, то ймовірність того, якщо це буде, наприклад, мінус десять, мінус двадцять, п'ятнадцять, <clears throat> ймовірність того, що в клітці в приміщенні відмерзне або злегка буде пошкоджений, відморожений кінчик хвостику, ймовірність вища, ніж та, що на подвір'ї. Все це тому, що вологість, вологість є у приміщенні, вона нікуди не дівається. Ну, це, це доволі часто відбувається. Е, туди, захід, північ України, ну, я думаю, схід те ж саме. Е, на півдні, що можу сказати, е, найголовніше, щоб поменше було протягів. Саме найкраще, щоб їх не було взагалі. Що іще таке важливеньке? Наприклад, немає часу почистити біля звіра. Наприклад, ну от вольєр і десь є вологість. Ви бачите її злегка, вона є по лівій стороні. Так, отак цей звір собі обрав. Там він спить в основному. Туди, туди, якщо немає часу прибрати біля нього. Обмаль часу. Злегка підкинули соломки. Той куточок, де в них завжди сухий. І сіна. Все, цього на день, на два достатньо буде. Може навіть і більше. Дивлячись, знову ж таки, чи це на подвір'ї вольєр знаходиться, чи в приміщенні. Цього буде достатньо, якщо немає часу. Його дуже часто у нас немає, тому мене багато хто може зрозуміти. Так от вже на дворі темно. Кліточки на подвір'ї вичистили. Солома, сіно, їжа, сухо, вдосталь. Все є. Звіра закриваємо. Протяги тут присутні. Ну, я приховувати не буду. Але, але.
Як варіант, можна закрити передню сторону тим самим шифером, ну будь-чим, чимось накрити. Так, знову ж таки ніч, можливі, можливі приморозки. В самий кінець трішки соломи, трішки сіна. Тут мокро. І дощ до того ж ще йде. Відкрита частина вольєру. Що потрібно знати <clears throat> про нутрію, а також, також про мінусову температуру. Зрозуміти і просто загуглити. Навіть звичайна Вікіпедія вам підскаже, що ареал поширення нутрій – це Америка. Клімат, який де проживав, ну і зараз проживає звір, дуже рідко опускається до мінусової температури. Дуже рідко, там до мінус трьох, наприклад, десь в горах. Е, такий звір, як нутрія, на протязі дев'яноста років окліматизувався на теренах нашої неньки України. Але що потрібно в даний час? Щоб був куточок сухий, щоб звір, який зараз злегка мокрий, пішов собі і відпочив. В куточку вони всі зіб'ються. Вони тут будуть балдеть, я вам скажу. Вони не зіб'ються і будуть труситися від того, що їм холодно. Я знаю, що плюсова температура, а також незначний мінус на півдні України, ніхто там труситись суттєво не буде. Але навіть, знаєте, раз на рік і, і руш, та, палка стріляє, тому е, бачив навіть сьогодні погоду, яка зараз на в Одеській області, Київська, туди подивився, ну, замело гарно людей, трасу, все. Тому треба бути готовими до всього, в тому числі і до погон, поганих погодних умов.